Всем привет! Сьогодні будемо купляти перший аскетіном Супернатурал сімулятор. Дивіться, це Супернатурал сімулятор. Хто хочете, то й заходьте і грайте. Я хочете. Дивіться. Перш, другий аскетіон купляю. Перший я був колись давно купив. Це купляємо другий аскетіон. І. Ту-ту-ту-ту-ту. У мене другий аскетіон. Ура! І тепер треба все заново проходити. Но якщо ми попробуємо, то будемо получати п'ять левелів сразу, без ніяких персонажів, скінів. Ми будемо получати п'ять левелів. І оце тепер буде хорошо. Слідуючий ролик вийде трошки пізніше, коли я буду купляти чотре... Ой, третій аскетіон. Ну все. Всем пока. Подписывайтесь на канал.